Водолії, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на жовтень 24-го року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Водолії. У вас одразу вийшло багато справ, щось вам не вдається і злість. Такі у вас будуть емоції на протязі цього місяця. Ви будете чимось розчаровані, буде вас переповняти злість і буде багато дуже справ. Потрібно буде встигнути все зробити. Може, із-за цього, що ви будете розчаровані, вас буде брати злість, що ви нічого не встигаєте, бо тому що багато є роботи. Так, водолії. Яка у вас буде енергія в жовтні? Енергія місяця? Щось ви намагаєтеся. Четвірка пентаклів – це зона комфорту, щось ви намагаєтеся втримати, якийсь баланс, не хочете виходити з того зону комфорту, в якій зараз перебуваєте. Потрібно щось змінювати, але ви тримаєтесь за ту енергію чи за ту можливість, що скритого воно проявиться. Водолії. Нові можливості, новий початок. Щось будете починати заново, щось буде реалізовуватися нове, початки якісь будуть. На дні колоди теж шут про це говорить. Дурень. Новий початок, нова якась можливість, маленька можливість, але її, можливо, можна розвивати. Потім ще уточнимо. Перший тиждень місяця, який буде для водоліїв. Багато спілкування, багато руху, багато... Вісімка нам говорить про це. Вісімка жезлів. Багато спілкування, можливо, з знаком вода, жінка. Дивіться, тут є Вежа, башня. Тут є пара. Король і королева кубків. Між ними дьявол, токсичні відносини. Козиріг також може бути, енергія козирога. Можливо, у вас з цією групою людей будуть якесь спілкування, взаємодія, але там по дьяволу я б сказала, що це неприємне, кожен хоче урвати своє, доказати щось своє. Токсичне якесь у вас там ситуація відбувається, якісь, хтось прибігає до копінг-механізму, хтось маніпулює, хтось ще щось робить. Ну, спілкування буде, буде рух. Другий тиждень жовтня. Вісімка мечів. Тюрма. Ну, не в прямому смислі ментальна, може бути і ментальна тюрма. Неможливість, небажання, неможливість якось змінити ситуацію, неможливо якось прийняти якесь рішення, неможливо рухатися далі. Да, тут треба прийняти рішення, привести в баланс якийсь стан. Третій місяць жовтня. Лицар кубків. Спілкування, пропозиція, можливо, пристрасна, можливо, по роботі. Тут будуть якісь пропозиції до вас, водолії, щось вам будуть пропонувати, щось вам будуть говорити, якісь приємні речі. І четвертий місяць, четвертий тиждень місяця, колісниця. Будете рухатися, будете поїздки, можливо, пов'язані з дорогою, будете переїжджати, їхати багато, можливо, машиною будете рухатися. Колісниця нам про це говорить. Можливо, кудись треба срочно буде поїхати. Виникне така ситуація, ну багато руху. У вас тут багато руху. На початку і на кінці місяця. Багато справ, багато спілкування і багато переміщень. Про що ви думаєте, водолії, у жовтні? Ваша свідомість? Ой, вибачте. Ви думаєте про стосунки? Ви думаєте про кохання, про стосунки, про взаємодію з іншими людьми. Тут є повернення, пристрасть, можливо, вечором якісь такі у вас глибокі почуття один до одного.
Ви думаєте про стосунки. Двійка кубків – це стосунки, це кохання між двома людьми, взаємне кохання. Ваша підсвідомість, водолії. Підсвідомість, у вас серце в желізі. Тут підсвідомість королева повітря, жінка знаку повітря. Серце в желізі, якщо ви жінка, то у вас серце в желізі, у вас логіка, інтуїція. Це також і ваш знак. Ви відчуваєте себе самі собою. Вам не потрібно грати якусь роль не свою. Якщо ви чоловік, то це ви можете відчувати такі почуття також до жінки знаку повітря. І тут є також скорпіон. Міняються якось ваші ці почуття до цієї жінки, відчуття інші. У вас будуть відчуття інші, чомусь іде. І ваші надії і страхи в жовтні, водолії. Ви або боїтеся залишитися наодинці самі з собою. Тут відлюдник, тут мудрість, енергія діви з'являється. Тут енергія рака, до речі. Енергія діви, тут ви або боїтеся залишитись самі, або ви надієтесь побути наодинці. Ну, ще будемо зараз уточнювати. Загальна енергія на дні колоди. Тут є пара, король мечів, знак повітря і жінка знаку землі, між ними ясність, чіткість. Тут є земля і повітря, тут є сім'я. Хтось когось очікує, але там ідуть зміни, там повішений, можливо, люди не спілкуються між собою, або змінюють якось очікування зміни в цій парі. Ну, це сім'я. Тут сімейні якісь стосунки, які очікуються зміни. Но там буде щось мінятися. Щось будуть змінюватися в цій парі, в цих сімейних стосунках. Це не обов'язково чоловік і дружина, це можуть бути просто там між родичами змінюватися якісь відносини. Так, давайте будемо прояснювати. Четвірка пентаклів. Тема жовтня для водоліїв.
Тут конфлікт, можливо, в приміщенні, в будинку, в вашій зоні комфорту, або із-за нього іде конфлікт. Кошти тут також замішані, хтось не хоче щось втратити. І знову ось ваші надії, страхи програються. Енергія Діви. Тут намагання зберегти свою цінність, не втратити якось, не впасти лицем в грязюку, як кажуть. Тут чомусь іде така тема, чомусь треба заслужити, доказати і не піти на поступки, на поводу в інших. Заслужити, чомусь заслужити йде тема. Не знаю, заслужити любов, заслужити цінність, заслужити повагу. Щось іде. Якщо ви не будете, наприклад, щось робити, то ви не будете цінними, не заслужите. Ви намагаєтесь утримати ту цінність, не впустити. Тут іде сімейна історія, тут ієрофант є. Страхи, розбите серце, дуже сильні почуття, і тут, можливо, токсичні відносини, тут, можливо, козиріг, і тут знак землі, можливо, скоріш за все, козиріг, водолії. Або просто людина знаку землі, діва, козиріг або телець. Тут сім'я, тут стрес, тут розбите серце, але дуже багато почуттів. Дуже сильне кохання, дуже сильна прив'язка до людини. Ну, там конфлікт. Там конфлікт. Неочікуваний паж пентаклів, що неочікуване, но проявиться у водоліїв. Ну, ось раптово, раптові якісь зміни, раптовий початок. Ось він програється на третьому вашому тижні, оця несподіванка, новий початок. Щось у вас буде знаком вогню. Тут є знак вогонь. Раптово, ну, тут вогонь, ось цей чоловік, чоловіча енергія знаку вогню, вона не впевнена, але вона, можливо, раптово якось по-дитячому, я б сказала навіть. Ну, тобто, якось несерйозно виходить з вами на контакт, щось вам пропонує, тому що в нього невпевненість в самому собі.
Якось він вийде раптово з вами на контакт, щось запропонує. Ви можете навіть не очікувати того від людини, що він вам таке скаже, наприклад. Лев може бути. Ну тут якось він так закидує такі удочки вам. Це чоловіча енергія, якось так несерйозно, там привіт, давай зустрінемося, там як в тебе справи. Вроді розмова ні про що. Так якось він може бути дорослою людиною, такою статною, але проявляється так якось, ну, дріб'язково, я б сказала. Але це буде раптово. Раптово, можливо, вийде з блоку, вийде якось з тіні, якось раптово з'явиться у вашому житті. І захоче щось вам сказати, щось вам повідомити, але він не впевнений, він ще так якось не впевнений в собі. Людина ця не впевнена в собі, якось буде говорити теж вам не впевнено. Вісімка жезлів, перший тиждень. Про що тут іде мова? Тут спілкування знаком вода. Людина повертається і, можливо, ви з нею зустрінетеся. Тут є зустріч, можливо, навіть в будинку, може до вас приїхати в гості, наприклад. Він проявляється, ну, в нього багато ілюзій, чомусь важкість на душі. Тут спілкування з людиною знаку вода. Якось повертається зустріч, можливо, ви просто давно не бачилися. Ну, тут зустріч з королем води, тобто з чоловічою енергією, знаком води. Людина повертається у ваше життя, у ваше поле зору, як кажуть. Вісімка мечів. Другий тиждень жовтня. Ні, це забагато. Тут вісімка мечів і вісімка мечів. Ще одне підтвердження. Дві вісімки у вас. Неможливість, обмеження, незрозумілість. Можливо, це з поїздкою пов'язано. Можливо, кудись потрібно рухатися, ви це розумієте, але ви не можете на даний момент поїхати, щось зробити.
Можливо, до людини. Тут королева Пентаклів з'являється, це, можливо, ваша іпостась, якщо ви жінка, або ви, може, до якоїсь жінки хочете поїхати, там подруга, мама. Тут неможливість. Неможливість рухатися, якщо це ваша іпостась, можливо, у вас є карта, в карті є земля, якщо ви жіноча енергія. Ви би хотіли рухатися, але вас щось тримає. Ви би хотіли щось змінити по життю, якісь прийняти важливі кардинальні зміни, щоб ваша ситуація кудись рухалася в інше русло, але на даний час ви поки що не можете це змінити. Неможливість. Яка ситуація вас тримає? Обставини, якісь, абсолютно не знаю, в чому це пов'язано, але якісь обставини є, які вас обмежують у цьому руху, у цій поїздці. Лицар кубків. Що у нас тут водоліїв? Тут спілкування, пропозиція, якій ви не довіряєте, до якої ви ставитеся з недовірою, скажімо так. Ви молода, гарна, проявлена така особистість, але ви не довіряєте. І знову ось цей паж з'являється. Це, можливо, людина ось ця з неочікувано, як я вже сказала, тут воно пов'язане, лицар кубків і тут лицар кубків, тут все пов'язано. На третьому тижні ось це несподіване програється, вийде з вами людина ось ця на контакт, чоловік старший, жінка молодша. Ну ви їй не довіряєте, якось мелко він проявляється, ну але людина, ця чоловіча енергія знаку вогню, має до вас пристрасть, глибоку, я б сказала, глибокий він має почуття і пристрасть. Риба також тут відчувається енергія риби. Ну, проявляється якось так, ну, по-дєцьки. Так якось по-дитячому. Привіт там. Якось так. Не впевнена ця людина, але пристрасть має до вас шалену. Енергія рака у нас колісниця четвертому тижні водолії. Що у вас тут четвертий тиждень буде?
Знову тут очікування, чекання поїздки, очікування приїзду людини. Тут чоловіча енергія якось, можливо, наполягає на зустрічі, я б сказала, або на поїздці. І тут потрібно щось почекати. Потрібно почекати, потрібно обдумати, потрібно якось. У мене таке враження, що відчуття таке, що хочеться поїхати, можливо, до людини, але потрібно почекати. Це тільки в планах, але чомусь це не реалізовується. Що ще? Можливо, водолій хоче поїхати, ну, але він все-таки приймає рішення, можливо, довго чекали цієї зустрічі, тому що я бачу, що все-таки рух є. Рух є, от карта ваша водолії, будинок, і людини приїзд, від'їзд, щось пов'язано з цим. Ну, тут однозначно чоловіча енергія рухається. Від'їжджає, приїжджає, ви від чоловічої енергії рухаєтеся, до чоловічої енергії рухаєтеся. Тут тільки так. Що ще? Таке враження, що я щось вам не договорила. Да, тут чоловіча енергія бере все у свої руки. Тут ще овен, енергія овна з'явилася. Чоловіча енергія тут все бере в свої руки. Таке враження, що вона довго-довго чекала і щось тут чоловіча енергія приймає рішення рухатися, вже не очікувати. Так, про що ви думаєте? Двійка кубків. Про стосунки, які ви думаєте, водолії. Які у вас стосунки? Тут сім'я, тут подружжя в голові, обов'язки один перед одним. Енергія тельця також тут з'являється. Ви думаєте, що потрібно прикладати, от і знову телець може бути, чоловіча енергія знаку Земля. Ви, можливо, думаєте, що потрібно працювати над стосунками.
Приймаєте таке рішення, тому що є сім'я, і потрібно прикладати якісь зусилля, не можна пустити все на самотьок для того, щоб бути щасливими. Ви про це думаєте, можливо, що чи людина прикладає багато зусиль, щоб зберегти, чи ви будете прикладати. Ну, тут все про стосунки, про сім'ю, про те, що прикладати треба працювати, прикладати зусилля. І чоловік знаку Земля. Ваша карта водолії знову на дні, і тут знову сім'я, подружжя, щастя, досягнення щастя. Но все рівно йде чомусь заслужити. Треба працювати, щоб заслужити. Таке враження в мене зараз іде відчуття від звідси енергії, що потрібно заслужити любов, заслужити повагу, що вас просто так чомусь не будуть любити. Це знову звідси іде, те, що ми вже обговорили від теми. Королева мечів, підсвідомість. Можливо, у вас тут якийсь сімейний бізнес є, теж йде інформація зараз, що треба прикладати багато зусиль, працювати багато з чоловіком своїм, якісь є обов'язки один перед одним навіть в робочих процесах. Тут підсвідомо ви сумуєте, підсвідомо ви роздавлені. І знову ваша інтуїція приходить. Можливо, ви щось відчуваєте, а не можете пояснити. Якась тривожність може бути, розпач, знову п'ятірка, п'ятірка, да. Морально ви всередині, підсвідомо ви розбиті. Вам не вистачає енергії, вам не вистачає радості, вам не вистачає уваги. Ви би хотіли це змінити. Можливо, із-за якоїсь невідомої вам інформації ви себе так почуваєте, розбитою. І вбираєте в себе це серце в желізо. Не хочете навіть відчувати. Небажання дивитися і відчувати ті почуття, які у вас рвуться назовні. Вони хочуть вийти. Вам інтуїція каже, що потрібно піти в ті почуття і відчути, але в мене таке враження, що ви не хочете цього робити. Не хочете піддаватися емоціям.
Ваші надії і страхи, відлюдник. Ви боїтеся самотності, так. Ви боїтеся відсторонення, ви боїтеся самотності. Ви боїтеся, що людина не проявиться, або людина щось різке вам зробить. Я б сказала, навіть якось з пересторогою, з опаскою якоюсь ставитися, з недовірою до цієї енергії. Але ви боїтеся самотності. Я не бачу, що це надії для того, щоби ну, в когось так, може, в декілька процентів людей, водоліїв, може це програтися, що ви надієтесь, що людина <clears throat> вийде з цього оточення такого замкнутого, самотнього, вийде з вами на контакт, що в нього серце розбите. Ну, але я більше це відчуваю, як ви боїтеся самотності. Боїтеся серце розбите своє, якось відкрити і піти в ті почуття, як я вже й сказала. Можливо, ви боїтеся, що людина вас покинеть. І ви боїтеся розбитого свого серця. Чомусь іде все рівно пересторога, що ви боїтеся піти в свої почуття. Що ще? Відлюдник. Тут телець сильно теж іде. Ви боїтеся якось дійсно не бути значимою. Ви досить ресурсна, але чомусь знову йде заслужити. Одне й те саме все йде по кругу, як кажуть. А якщо ви не будете робити, то що? Що тоді? Задайте собі це запитання. Я вам бажаю гарного жовтня, водолії. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей. Пока-пока.